Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми піднімемо сім тисяч кубків на моєму аккаунті першою силою в Бравл Старс. Але перед тим, як це все почати, я попрошу кожного з вас поставити лайк на це відео, підписатися на цей канал, нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені максимально приємно і це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. Плюс це сильна підтримка для мого україномовного каналу і більше вас ні хвилини не затримую, поїхали! Потрібно сказати, що це відео це ще й відос на тисячу підписчиків. Нагадаю, тисячу підписчиків ми набили двадцять восьмого серпня. Відосик затягнувся майже на тиждень, плюс то, що я зазняв його вчора чи післявчора, руки дійшли до нього тільки сьогодні. Коротше, це приблизно двадцять три хвилини часу монтажа, за яким мені чесно сідати зараз взагалі не хотілося. Там показав мій клуб, показав моїх друзів. В принципі, хто хоче, кидайте теги. Наступне, народ. Зразу зачіплю актив. На каналі він зараз дуже сильно просів. Зараз покажу, що взагалі по переглядах, по лайках і коментах, але спочатку покажу, як виглядає аккаунт на даний момент і як він буде виглядати в кінці ролика. Я це робив вроді в кожному відео, і цей не виняток. Зараз у вас на екранах появиться аналітика, як я і казав. Як бачите, дев'яносто п'ять переглядів, дев'яносто вісім, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, лайки самі бачите, на останньому відео навіть десять лайків не набралося. Коментів менше, тому що я забуваю останнім часом додати кодове слово. Навіть не то, що забуваю, а просто за нього не думаю. Відос стараюсь чим поскоріше зробити, щоб хоча б випустити до сьомої години. Коте-, контенту по Бравлі стало менше, він сильно надоїв. Я навіть не буду зараз вирізати стардропи, тому що нема сенсу робити відос з стардропами, і так переглядів мало, а так нехай це буде відео. Наведу приклад. Зараз майже кожен день виходить нове випробування в Бравлі, майже завжди вони тепер з безкінечним життям, то й сенсу проходити мало, тому що ти навіть не стараєшся, проіграв, добре, зіграю ще раз, або просто кажеш, що тобі не інтересно і все. Хто би що би не казав, Бравл полегенько вмирає і сумніваюся, що суперсели зможуть вернути той актив, що був колись, то є до того, як пропали бокси. Я сумніваюся, що я закину канал, то есть я вже немало чого добився і хотіло би йти далі, але все залежить від вашого активу, і зараз в мене взагалі немає настрою робити відосики, сидіти, монтувати, робити вигляд, ніби мені це подобається. Тому що якщо людині щось не подобається, вона це перестає цим займатися і все.
Тому в мене теж вже такі думки були. Скоріше всього, я канал не закину, але контенту буде набагато менше, випробування, скоріше всього, я перестану проходити. Плюс зараз знову мені Артур перестав робити прев'ю, взагалі ми з ним доволі таки погано розійшлися. Я його рекламував, рекламував, він мені прев'ю перестав робити, кілька разів вже очистив історію в Т Г. Коротше, ми з ним розійшлися, не знаю, зараз мені робить тільки бомбер, ссылка на якого, до речі, тепер завжди під відео. Надіюся, я не забуду додати ссылочку на свій клуб в Бравлі, на основному аккаунті, на Твінку. Хоча, знову ж таки, зараз річ почав грати в Б С. Вибачайте, що мало коментую ролик, в нас на аккаунті шість тисяч сто сорок кубків, щось таке. Пробував піднімати Поко, зараз попробую піднімати Шеллі, постараюся підняти на п'ятсот кубків. Деякі каточки дуже сильно затягувалися, першою силою апатися важко. Я це визнаю, я думав, це буде трошечки легше. Планував апати когось на двадцять п'ятий першою силою, але, чесно, це сильна трата часу і по фактах в нікуди. В будь-якому випадку це твінк. Я ще досі не вирішив проблему з очками сили, то есть я не можу збирати дорогу слави. Народ, мене максимально нервує, коли мені хтось тако кидає паті, коли я по-любому записую, тому що, як ви бачите, записую я все на твінку. Як я апаю. Давайте відкриємо ще три, по ідеї, стардропа, ні, два. Ну, коротше, попрошу не кидати. Я не хочу ходити в меню, хочу багато кубків там додавалося і так далі. І на одну каточку нема чого заходити. Тобто там буквально з другої каточки, вроді би, цей пацан вийшов, чи в нього пропав інет. Щось таке сталося, коротше. І далі я знову пішов в соло. І дивіться, у мене дев'ять банок, і тільки так можна взяти топ один, і то, якщо ти граєш доволі таки слабими противниками, або найкраще це з ботами. До речі, лишилося сім кубків, напевно, покажу вам цю каточку, як приклад, наскільки важко підніматися, і чесно, народ, поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок, тому що, ну, об'єктивно, активу зараз нема ніякого, на жаль, та й настрою і грати. Але я стараюся для вас записувати відос, плюс зараз школа почалася, це теж сильний мінус для каналу. Бо по фактах, що таке канал? Це я, це ви і... Ну, якщо не буде вас, не буде мене. Ну і, не знаю, просто поставити лайк для вас це буквально одна секунда, для мене це сильна підтримка. Я розумію, можливо, вам не дуже інтересно дивитися відос в подібному форматі, то есть, де я об'єктивно просто не на рахунок активу і всього іншого, але Е, ну, я мушу це записати об'єктивно. Я довгий час чекав, щоб набили тисячу підписчиків, потім чекав, коли в мене дійдуть руки до цього відоса, коли я його дозапишу. Ну, коротше, як бачите, я просто страшу Едгара ультою, тому що я розумію, що скоріше всього я зможу задефатися. Тому тут без ульти вижити важко. Якщо ти без ульти, на тебе залітає Едгар, вони взагалі якісь зараз бішені і нічого не бояться. Ну, зараз я вам покажу, як з ними працювати, тобто бах, бах і ти виніс. На жаль, ульту я всрав, на жаль. Давайте тепер трошечки про мене. Можливо, не всі знають, мені п'ятнадцять років, я ходжу в десятий клас, і, ну там, типа, шості класи мене не поймуть, бо десятий це десятий, там важко. Там об'єктивно важко, плюс зараз я почав їздити на комбінат, буквально сьогодні. Буду полегенько вчити правила дорожнього руху, потім там пізніше ставати на права. То так, просто скажу. І дивіться, ось, Тара дев'ять банок, що я маю зробити. Я не знаю, я буду пробувати, але мені здається, це без сенсу, я в будь-якому випадку не переможу. За маленький в мене урон, забагато в неї банок, плюс вона явно була не першої сили. Тому ось так, ну коротше, получаємо плюс вісім кубків, получаємо наш двадцятий ранг на Шеллі, плюс тридцять три кубки, і у нас на аккаунті вже шість тисяч двісті п'ятдесят кубків, що дуже круто, і перша тисяча блінків на цьому аккаунті готово. Ем, чуть-чуть пізніше купимо якийсь скінчик прикольний. Ем, так, очки сили я забрати не можу. І треба щось вирішувати. Мені потрібно якось збирати дорогу слави, але поки не знаю як. Ем, сорі, бро, я не бачив, що ти був в мережі. Ну, то є, що ти написав в клан, тому що не виходив в меню. Ем, колись, там, напевно, трошечки пізніше обов'язково зіграємо. Е, наступний народ. Наступне ще, що потрібно сказати, це... Я би хотів вам показати хоча б одну каточку, де я прям люто тащу, але таку каточку важко знайти. Тому що зараз не щастить просто. Ну, коротше, ну ось десь в кінці дев'ять банок, типа, про що можна говорити. Лишилося два кубка, тут я не буду показувати. У нас вже чотириста шістдесят сім, зараз буде ще один двадцятий ранг. Непогана карта, до речі, для Дерела. Непогано. Ще один непоганий приклад каточки, то есть, де я прям реально розумію, що я не витягну. Ось, у нього чотирнадцять банок, ми не тімилися, я просто в кущах сидів, щоб просто-напросто зайняти топ два. Зараз, якщо я ще раз можу зайняти топ два, то буде двадцятий ранг, так. Згадував, що тут зараз буде. Е, тільки треба подивитися, чи треба тут щось вирізати, чи з першого разу лапнув. Бо це хороше питання. До речі, ось та карта, за яку я говорив. І так, я вже подивився, зараз сиджу в монтажі, озвучую. Так, все вийшло з першого разу. Правда, ось проти іншого Дерла було важко грати, тому що він мав більше сили. І дивіться, в мене зараз, в нього, я по ньому дав дві тички, і в нього все одно хп більше, ніж в мене. І як ви скажете мені його виносити, якщо тільки не крисити? Так, зайшов бас, з ним я взагалі контактувати не хочу, зараз залетить з ульти, і я там йому нічого просто не зроблю.
Тому втечемо, плюс тут є дві баночки, що нам сильно допоможе в майбутньому. Так, залишається шість бравлерів, я поки посиджу тут, але думаю, потрібно перейти. Вже топ п'ять. Це непогано, на центрі там йде битва, зараз ми крисанемо Бо. Бачите, абсолютно не рухаюсь, просто чекаю, коли він підійде, і все. Так, топ чотири. Непогано, непогано. І закінчився мій словниковий запас, тобто непогано і хватить. Далі, я казав, що трошечки про себе розкажу. Зараз я по сьогоднішній день їжджу там в місто, займаюся спортом. Хоча, чесно, вчора був настільки такий якийсь, не знаю, якийсь я був змучений, що взагалі навіть того спорту вже не хотілося. Хоча, коли я починав, я там дуже сильно в себе вірив. До речі, вже на таких кубках, ну тобто не на п'ятистах, звісно, вже скоріше, десь в мене на двохсот кубках, чи що, зустрілися пацани, які реально тімилися і не крисили один одного, навіть на ста п'ятдесяти чи щось таке. Типа, алло, тімиться на коли у вас сто п'ятдесят кубків. До речі, Дерел теж двадцятий ранг, і в нас тепер шість тисяч триста кубків. Ну і аккаунт виглядає ось так. Не знаю, кого я зараз маю апати. Як таких хороших бравлерів вже нема, тому підемо поки на ес те у. Ну ні, я мав на увазі, що просто бравлери слабенькі, перша сила. Я там вважаю, наприклад, що Емс це доволі таки сильний бравлер, просто неправильно сказав. Не знаю, я це скажу, тому що потім в коментах будуть виправляти. І народ, дякую вам за підтримку, там, типа, народ, який пише там відео топ, навіть, звичайно, ось такий комент сильно просуває моє відео, це так само, як і лайк, як і підписка. Ну і дякую людям, звісно, які там пишуть, які вам ролики подобаються, які ні. Це теж дуже важливо, і я стараюся завжди до вас прислуховуватися. Ну і зараз, на жаль, не вистачає мені там людей, щоб, наприклад, з голосом записати з кимось. Наприклад, Міша знову перестав грати, там просто нема з ким записати, деколи не вистачає людей, щоб записати там п'ять на п'ять чи хованки, тому теж ось такі більш масштабні ролики не завжди виходить записати. Тому їх і так мало на каналі зараз є. Ну і, до речі, апнув ес те у на триста кубків і... Ну це капець просто ось це. Просто через те, що собі ті очки сили. Я б зараз стільки кредитів получив, багато нових бравлерів би відкрив. Давайте, напевно, будемо полегенько забирати Brawl Pass. Все-таки до сорок шостого левела я дійшов, це все не збирав. Зараз зберемо і получимо два-три нових бравлера, і з ними вже буде набагато легше. Зараз ми довідкриємо Тару, вона міфік, потім буду відкривати рідкого бравлера, і потім, по суті, сверхрідкого. Далі напишіть, хто грає в Б С, а ні, краще напишіть, хто закинув Б С. Просто інтересно буде почитати.
Ось, до речі, кодове слово на сьогодні буде хромокредит. Як я і казав, відео на тисячу підписчиків мав бути чуть інше, ніж інші відео. Ну, чесно кажучи, зараз доволі сильно зачіпає мене хейт. Його небагато, так, але навіть звичайний комент по типу як ти граєш в цю ігру, чи щось таке, доволі таки сильно портить настрій, якого, в принципі, зараз в мене просто-напросто нема. Можливо, до речі, сьогодні заберемо кого, якогось бравлера за хромокредити, якогось хроміка, подивимось, чи нам хватить. До речі, ось ми і отримали з вами Тару. Е, ну, я не буду міняти на Джина, Мортіса, нехай буде Тара. І з рідких у нас залишився Брок. Таке собі, але краще, ніж нічого. Е, що ще можна про себе розказати, бо я просто не знаю, що тут говорити. Я, чесно, був дуже задоволений, коли був хороший актив. Типу, я такий самий звичайний, як і ви всі. Тобто, я не знаю, для чого я це озвучую, ну просто, типу, канал може мати кожен. Просто потрібно бути витривалим і не розчитувати, що в тебе там зразу будуть перегляди і все получиться. Не знаю, для чого я тут зараз говорю, але треба щось говорити. Говорю та й говорю. Ну і, звісно, ваш актив, підтримка дуже важливі для мене. І коменти там по типу... Ну зараз, до речі, цей пацан перестав писати. А до цього було дуже приємно, коли він писав, що, типу, здається, цей пацан буде дуже популярний. Там багато коментів було, правда, на російській, але тим не менш. Тим не менш. До речі, в мене є мій телеграм-канал, є там група Б С, це коменти під моїм телеграм-каналом, де дуже часто пацани переписуються, знаходять друзів і грають разом. Заходіть, до речі, напишіть, хто чекав цього відео. Теж дуже було приємно, хто вітав мене з тисячою підписчиків. Правда, то, що в мене було тисяча підписчиків, я був радий там максимум годину, дві. Потім я знову ж таки розумів, що до школи треба буде зараз йти, і там вже об'єктивно думав трошечки не про то. Трошечки не про то. На жаль, не вистачає у нас хромокредитів, ну окей. І ще одна річ, народ. Дивіться, якщо ви знаєте блогерів, бажано українських, ну підуть і російські, хто знімає, в кого актив, плюс-мінус такий, як у мене, плюс підписки. Напишіть, будь ласка, мені в ел ес в Т Г, там киньте ссылку або ще щось. Я подивлюся, і можливо хтось з них би хотів по, типу, зробити колабу. Перше, це би чуть підняло актив, плюс підписок би було більше. Бо зараз мені це доволі сильно потрібне. Пацани деякі пишуть на рахунок колаби, ну але актив дуже сильно впав зараз по бравлу, тому, е, ну, типу, у мене він слабенький, а у пацанів прям його взагалі деяких нема. Тому мені без сенсу колабитися з ними.
Непогано було з Нікітою, але Нікіта зараз підзакинув цей канал. Геймер, я маю в виду, не знаю, може не всі його знають. Коротше, піднімаємо далі Джекі, треба її підняти хоча б на триста кубків. І полегенько тут, ось на цій десь хвилині я вже розумів, що все, типу, треба дозняти цей відос і виставити хоча б щось на канал, і тут я грав дуже багато. На цей відос пішло більше, ну точно більше двадцяти чотирьох годин часу. Тобто я в середньому, типу, зрозуміло, я грав не кожен день, але якщо в середньому поділити там тиждень я апав чи що, то виходить десь по п'ять годин кожен день. Ну це ж як школи не було. Потім вже як почалася школа, то я єле як доапав. Мушу визнати, мені останнім часом дуже сильно подобався цей проект, тобто апатися першою силою це прикольно, це незвично, але тільки якийсь час. Потім тобі стає доволі таки важко апати, це все-таки перша сила. Тобі не вистачає ні урону, ні хпшок в битві, тому таке. Наприклад, ось я зараз апав база, якщо в, ну, типу, з пасівкою, з гаджетом він імба, то без них він звичайний слабкий перс, як всі інші. До речі, Барлі непогано пішов, я був дуже здивований, тобто я там брав топ один, топ два, все йшло, коротше кажучи, непогано, і апнув я його на двісті тридцять кубків чи що, ще поки на триста не піднімав, тому що, ну, як ти вже граєш з сильнішими брав, з, з людьми, коротше, які грають краще, то тобі апатися вже важче. Ось. Ну, я апнув його на двісті п'ять кубків, але, по-моєму, йшов далі. Так, потім я вже на кінець лишав Тару Брока, щоб там доапати вже, типу, розчитати, що я буду грати з ботами з основного, і там це буде доволі легко. До речі, ось ці останні кубки я вже доапав за один день. Тобто Джесі, Тару, Брока, там ще вроді би буде один бравлер. Я апав, ну, в останній день, коли доапував сім ка. Ну і, до речі, не знаю, чи буду продовжувати даний проект, якщо на цьому відео не набереться активу, тому що до цього майже на всіх серіях був дуже хороший актив, ну а який він буде зараз, я не знаю. Тому все залежить тільки від вас, і наступна частина вийде, як ми наберемо п'ятдесят лайків. Тому що ось це доволі важко апати. Тому надіюся на ваше розуміння і вашу підтримку. До речі, я озвучив вісімнадцять хвилин, дуже задоволений. До речі, сьогодні у нас середа, бо я вже знаю, що я в суботу-неділю поїду на озеро. Хоча б чуть буде відрізнятися мій день, тому що зараз такий настрій песимістичний через те, що, ну, якби я, у мене кожен день проходить одинаково, тобто Я там приходжу зі школи, там віддихаю, скоріше всього монтую ролик, знімаю, потім ввечері їду на тренажери займатися спортом, потім додому лягаю спати і знову. Ну, тепер ще додалася школа, тому нагрузки стало більше, і мій депресивний настрій став набагато сильнішим. До речі, нам не вистачає двісті п'ятдесят кубків, і почнемо ми з Тари. Зрозуміло, що перші кілька каточок я брав топ один. Бравлер, в принципі, непоганий, але не вистачає її тіні. Тобто, нехай буде на хіл, нехай буде на урон, але це сильно-сильно допомагало в каточці. А, звичайно, ульта її. Ну, до речі, в тріо вона краще, звісно, чим в соло. Ну, але кристи за неї непогано. Не важко і, типу, як бравлер Тара непогано. Точно, народ, я там, не знаю, скоріше всього, що лишу ссылку на клуб на Твінку, хто там проходить без першої сили, сумніваюся, якщо чесно, що хтось хоче з цим бавитися, але якщо є такі люди, то заходіть, будемо апатися разом. Будемо апатися разом, тому що деколи хочеться пограти в дуо, нема з ким, а як хочеш пограти в соло, то, звісно, тебе запрошують по кілька разів. Я десь на початку відео казав, що останні ролики там записував на силу, тобто абсолютно не хотілося, настрою не було, але старався хоча б вам його підняти. І такі ролики далеко не всі. Тобто відос там, де я апав Біа на двадцять п'ятий, Пайпер, там перша частина і, по-моєму, друга на броках теж класно було, прикольно, в мене був настрій, коли ти робиш щось, що тобі, ну, серйозно піднімає настрій, прикольно було. Ну, але, наприклад, ті самі випробування рідко вже мені піднімали настрій, тому що дуже шаблонно це все зараз. Ось я вам показую, як я пробую винести Френка, то і стараюсь відмансити від ульти, що я вряд ли зроблю. Е, так, він мене зачепив і, на жаль, виніс. Ну, просто наводжу приклади, чому важко брати топ один. Деколи це може бути і на топ чотири, і на топ п'ять така ситуація. До речі, ось плюс двісті двадцять сім кубків зараз вилітає в меню. І залишається всього лиш двадцять вісім кубків, які я підніму на броку, щоб не затягувати час. Ну і, до речі, зараз вже полегенько потрібно буде закінчити даний відос. Я радий просто, хто дивився його до кінця. Нагадаю, що на нього можна поставити лайк, попрошу написати комент, щоб підтримати мене. І, не знаю, написати, хто чекав відосик, наприклад.
Написати кодове слово, там хто не бачив, воно в цьому відео було присутнє. Тепер, до речі, я забуваю кодове слово, майже завжди пишу його в коментах. Ну, то есть, там, що нема кодового слова, наприклад, або що воно є. Ріко втікає. Хотіло би ся добити, добре. Все, тепер залишиться тільки вийти в меню, і в нас буде сім тисяч кубків на нашому аккаунті, так. Е, я навіть не пам'ятаю, коли ми записали перший відосик. Мені здається, це було або весною, або десь на початку літа. Капець, давно. Ні, це не було на початку весни, це десь було вже в літі точно. Ну і плюс десять, все, тридцять кубків в нас. Залишилося нам тільки вийти в меню. Народ, дякую, хто зі мною йшов цією дорогою, хто наблюдає за цим всім. Хто новий на каналі, то підпишіться, поставте лайк. Ну а на цьому моменті в нас сім тисяч кубків на моєму аккаунті, підняті мною першою силою. Мусить бути ця шаблонна фраза, тому що буду робити нарізку прикольну і, скоріше всього, що там буде настрій чуть кращим. Тому, тому потрібно так зробити все. Коротше, народ, напишіть, будь ласка, хто знає, як це виправити і як мені залутати дорогу слави. Далі, у нас вже був кінець сезону, на жаль, в мене, на той момент ще його не було, точніше, на щастя, тому що, ну, мені би там зняло скільки, шість-сім кубків, а ні, десять. Ну, коротше, там дев'ять чи що. Коротше, на цьому буде закінчено дане відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк на це відео, підписатися на цей канал, нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Кожному з вас я дякую за перегляд. З вами був, як завжди, Den Man.